Моя мрія зараз ну після всього того, що я пережив після цього смерті відродження говоря. Після того, скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Мені мрія створити для них такі онлайн проєкти Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там, публікувати віди українські чи щось таке. Розумієш, що отримати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. Оце ці історії, а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують ну, у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся дома. Слава Богу, кожна українця тепер за кордоном. Незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не йде на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежності від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей проєкт. І зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. А, ми будемо там кожен день. Чи кожен тиждень їм видавати ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо, бо знаємо, що українця, їм коли щось як придумають. О, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Ти сам конюшін вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто ужас, реально, це був мрак. Ну, ми достойні кращий, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, якесно співаю, дипломатичні місії це вся історія.